Всім привіт, ви на каналі Yantesy. Сьогодні ми граємо в Two Player Red Tycoon. О, це я, це Ліза, ми разом граємо. Тут ми вже трохи пограли.
Так.
І тому зараз у нас отак. О, у мене трохи грошей назбиралося.
О, а мені тут всяких речей принесли. Можна взяти собі. От. Ось таке от. Я собі поставила. Тут в мене, коротше, можна речі, мечі всякі брати.
Так, поки що я в неї візьму.
І зараз йдемо трошки в нападемо. Не, не можу. На свого не можна.
А ти хотіла на мені то попробувати?
Так.
Ну, класно.
Так, в кого ж?
Так, мені треба 500. О, у мене вже є, теж є. Вже 800 навіть. Ой, ой, ой.
Так, я шукаю, що мені ще зробити. Ой, тут щось літає.
Скільки? Мені треба 500.
На нас тут може хтось напасти. Так, я собі світло і кришу побудувала.
Я собі з вазоночки і цей
Так. Поки в мене гроші не будуть набиратися, я хочу піти в когось понападати на когось.
стекло. Боже, яка ти бойова. Прям капець, всикаюся.
Так.
Ну, я тільки що виклала відео про оленя. 99 ночей в лісі.
Так. Ой, за...
Ну, можете подивитися, як ми всикаємось там. Отак от.
Так, коротше. Там було, коротше, обновка, там була нова якась обновка, я її ще, коротше, не дивилася і не знаю, як її грати.
Там, де було
І, коротше, ми просто чуть пісь-пісь какак.
Щось чуть не махнулись.
Угу.
<laughs> Бо там впала їхня літаюча тарілка, там нове це цей інопланетяни.
Я чекаю, коли тут буде 2000.
Наш.
Не знаю.
Мені треба 1500.
Так, тут можна.
Ми коли добудуємо перший поверх,
О, тут можна забрати ту штуку.
то вимкнемо на наступний раз, будемо робити другий поверх. Але не обіцяємо, що ми будемо іменно голубі. Отак от все. Зараз я добудовую, у мене вже 1038.
Ти
Так. Ой, тут зелененький бачу.
Я собі наверх собі.
Мене хтось убиває як нас.
Так. 1750 і 950. Так, добре. На цьому ми закінчуємо своє відео. Наступний раз будемо будувати другий поверх. Всім па-па! Обов'язково подивіться відео про осла.